Моя історія починається одного вечора, який здавався звичайним вечором у корейському караоке-барі. Тоді я був Девідом Чонгом, який горлав поп-пісню. Я виглядав як офісний дядько, який намагається знайти трохи радості після роботи. Але щойно я вийшов у коридорі, двері кімнати зачинилися за мною, я скинув маску. Фальшива посмішка зникла, замінившись холодною різкою байдужістю. Мало хто знав, що цей офісний клерк колись був агентом американської розвідки, який виконував завдання. Водночас у дорогому готелі неподалік жінка на ім'я Ребекка також грала роль, яка не могла бути більш досконалою. Вона носила накладний вагітний живіт, щоб втертися. Її мішенню був Карпов, високопоставлений російський посол. Вона вдала, що відчуває сильні перейми, і наблизилася до охоронців старого. Коли незграбні охоронці втратили пильність, щоб допомогти, вона швидко підмінила телефон посла. Коли Карпов пізніше отримав дзвінок, телефон викликав смертельний напад. Він помер на місці. Втеча Ребекки була не менш вражаючою. Коли її зупинили в ліфті, вона перетворилася з кволої вагітної жінки на бойову машину, страхітливо ефективно впоравшись з російським агентом. Як тільки двері відчинилися, десятки дул спрямували на неї, але якимось чином їй вдалося втекти. Весь цей час я таємно стежив ззаду, але не для прикриття. Моє завдання – схопити її. Ребекка поспішно пішла. Перше, що вона зробила, це змінила зовнішність, щоб позбутися будь-кого, хто міг її переслідувати. Вона також змінила елегантний офісний костюм на більш непомітний та буденний одяг. Така швидка зміна свідчила про інстинкти добре навченого агента, який завжди на крок попереду. Мені не вдалося її схопити. Не тому, що вона змінила зовнішність, а тому, що навіть скориставшись автомобілем її колеги, Ребекка зникла, мов тінь. Тим часом у секретному місці жінка на ім'я Джуно, жорстокий директор приватної розвідувальної організації під назвою Кадіс, катувала свого власного агента. Вона була безжальною та жорстокою жінкою і щойно виявила, що існування її організації під загрозою. Каддіс була справжньою тіньовою організацією, яку жоден уряд не міг виявити. Коли агент нарешті зізнався у витоку даних, Джуно не проявила милосердя і вбила його на місці. Відразу після цього її син Олівер зателефонував і повідомив, що операція в Кореї була успішною, але всю їхню команду знищив таємничий чоловік. Джуно шаленіла, усвідомивши, що ціллю цього чоловіка була Ребека, її головна вбивця. Після того, як я втратив Ребекку з поля зору, я знищив усі сліди. Потім я пішов на залізничну станцію, але ніяк не міг позбутися її образу з голови. Я подзвонив своїй дружині Юнджу і сказав, що не повернуся додому, доки не поверну Ребекку. Саме тоді відкрилася болюча правда. Ребекка була моєю дочкою. І дев'ять років тому мені довелося вдавати свою смерть, щоб захистити її від власної колишньої організації. Я мусив відмовитися від неї, щоб дати їй шанс на нормальне життя.
Юнджу, мачуха Ребекки, благала мене зупинитися не тому, що вона ненавиділа Ребекку, а тому, що боялася, що Кедіс буде полювати на мене. Але я вже достатньо втікав. Я був готовий ризикнути всім, щоб повернути свою доньку від організації, яка перетворила її на машину для вбивств. Тим часом Джуно та Олівер прямували до Кореї. Їх охопило тривожне передчуття. Вони боялися, що якщо операція Ребекки буде викрита і стане публічною, ЦРУ матиме привід ліквідувати Кеддіс, організацію, яка ховалася в тіні протягом десятиліть. Коли штаб-квартира Каддіс перебувала в стані підвищеної бойової готовності, я мусив діяти. Я знав, що мені потрібно привернути увагу Ребекки, тому вирішив залишити підказку. Я навмисно залишив адресу в машині та розбив лобове скло. Я знав, що вбивця з її інстинктами помітить щось незвичайне. Після встановлення пастки я попрямував до закусочної мого старого друга Шик Чоя. Закусочна була лише прикриттям. Шик Чой був майстром-фальсифікатором, який спеціалізувався на підробці посвідчень особи та паспортів. Ми згадали минуле. Насправді я колись був частиною Кадіс, навіть одним із співзасновників. Під час місії багато років тому мою команду знищила група терористів. Я був єдиним, хто вижив. Щоб захистити мою маленьку дочку Ребекку від тієї ж долі, я попросив Шик Чоя допомогти мені інсценувати свою смерть. Цього разу мені знадобилася його допомога ще раз, щоб зробити мені та їй підроблені паспорти для втечі до В'єтнаму після того, як я її врятую. Шик Чой знав, що це небезпечне прохання, але він погодився допомогти, бо я колись врятував йому життя. З іншого боку, Ребекка та її команда знайшли мою машину. І як я і передбачав, вона знайшла адресу, яку я залишив. Без жодних вагань вона та команда підготувалися до арешту цілі. Водночас Джуно прибула до відділення Каддіс у Кореї і попередила Ребекку, що їхня ціль набагато небезпечніша, ніж будь-хто, з ким вони коли-небудь стикалися. За всю двадцятирічну історію організації ніхто ніколи не зривав операцію Каддіс так, як це сталося. Потім у безпечному будинку я готувався до протистояння. Я ретельно розклав вибухівку по всьому будинку. І як жест любові я приготував хотто-корейський солодкий пиріжок, улюблений снек її дитинства. Я сподівався, що знайома їжа викличе спогади і змусить її вагатися. Коли Ребекка та її команда увірвалися до будинку, вони рухалися дуже обережно. На кухні Ребекка знайшла тарілку хот-догів. Вона завмерла, її розум був сповнений спогадів про батька. Тепер вона усвідомила, що її ціль не незнайомець. Це був її батько. Поки Ребекка була спантеличена, я підірвав серію вибухових речовин. Почалася перестрілка, і кожен член команди Ребекки був убитий. Вона в гніві кинулася до останньої кімнати складу, сповнена рішучості вбити того, хто знищив її команду. Але натомість знайшла фотографію дівчинки та її батька.
Саме тоді з явився я. Ребекка була абсолютно приголомшена. Батько, якого вона вважала померлим протягом останніх дев'ятьма років, батько, якого вона оплакувала, стояв прямо перед нею повністю здоровий. Я намагався все пояснити, але Ребекка була надто шокована і розлючена, до того ж відчувала глибоку зраду. Біль, який вона пережила після моєї вдаваної смерті, починаючи з чотирнадцятирічного віку, запалив її лють. Вона зреагувала інстинктивно, напавши і знешкодивши мене. Потім Ребекка зателефонувала Джуно, щоб повідомити, що ціль нейтралізована, але була неймовірно розлючена тим, що Джуно не повідомила їй, що ціллю є її рідний батько. Джуно була так само шокована, як і Ребекка, дізнавшись, що я живий. Вона вірила, що я помер увесь цей час. Усвідомивши величезну загрозу з мого боку, Джуно таємно наказала іншим членам команди Ребекки вбити мене. Тим часом, розриваючись між лояльністю до Джуно і щойно розкритою правдою, Ребекка вирішила захистити свого батька. Їй довелося вбити власних товаришів по команді, щоб врятувати мене, гарантувавши, що я не помру вдруге. Ребекка знала, що назад шляху до Каддіса немає, тепер Джуно вважатиме її зрадницею. Єдиним її вибором було йти з батьком. Наступного дня ми зайшли до цілодобового магазину за припасами. Я сказав їй, що ми отримаємо нові паспорти від Шикчоя і втечемо до В'єтнаму, але Ребекка не була переконана моїм планом. Вона знайшла момент наодинці в туалеті, щоб зателефонувати Джуно, сподіваючись переконати її, що вона все ще вірна. Їхні стосунки були як між матір'ю та дочкою, і Джуно ліпила з Ребекки вбивцю ще з підліткового віку. Джуно наказала їй повернутися, вдаривши по глибокій лояльності, яку Ребекка виховувала роками. Не знаючи про дзвінок, я запанікував, коли Ребекка не вийшла з туалету. Я думав, що вона втекла, але вона чекала на мене зовні. Ми попрямували до Пусана, чекаючи на доставку паспортів. По дорозі нам довелося пройти через суворий поліцейський контрольно-пропускний пункт, і я одразу зрозумів, що за цим стоїть Джуно. Розпочалася напружена конфронтація і почалася жорстока перестрілка. Але завдяки злагодженій координації ми з донькою нейтралізували поліцейських і втекли. Тим часом Джуно та Олівер, не зумівши мене схопити, придумали новий план – викрасти мою дружину Юнджу, знаючи, що я неодмінно прийду її рятувати. Одночасно нас знайомлять з новим персонажем-майстром з ремонту кондиціонерів на ім'я Лі Гін. Він перебуває в будинку заможної пари, щоб полагодити їхні кондиціонери та системи безпеки. Господиня будинку запропонувала йому хурму на знак подяки за його роботу, але його дружнє обличчя зникло, замість нього з'явився холодний смертельний погляд. Він спокійно сказав парі, що чоловік вкрав гроші у мафіозної організації, і що він є найманим вбивцею з іншої організації під назвою Аріранг. Його найняли, щоб їх убити. Після того, як Лі розправився зі своєю ціллю, він отримав нове завдання від Джуно – вбити мене і захопити Ребекку. Тим часом ми з Ребеккою відмовилися від плану поїздки до Пусана і натомість вирушили до мого безпечного будинку в Тегу. Тут напруга між нами нарешті вщухла. Ребекка, яка раніше була сповнена гіркоти, почала відкриватися своєму батькові. Ми навіть разом пили чай і співали пісню з її дитинства.
Маленький момент спокою посеред усього хаосу. Не підозрюючи про це, я підсипала в її чай потужний заспокійливий засіб. І вона знепритомніла. Коли вона була без свідомості, я обшукав її речі та телефон, щоб переконатися, що там немає жодних пристроїв для відстеження чи прослуховування. Повернувшись до штабу Кеддіс, Джуно приймає сенатора Доусона, впливового чоловіка, який також був її радником ще з часів Ц Р У. Він прибув до Південної Кореї для розслідування вбивства російського посла Карпова і вкрай підозрював причетність Джуно. Джуно зберігала спокій, заперечуючи все. Словом, коли Ребека прокинулася, вона була розлючена тим, що я її напоїв. У гніві вона сказала, що хоче повернутися до Джуно, жінки, яка піклувалася про неї з дитинства. Але я сказав їй правду: Джуно ніколи не любила її як дочку. Вона бачила в ній лише інструмент, бездушну машину для вбивств. Ребекка обурилася цим і кинулася на батька, але транквілізатор ще діяв, і вона не була мені суперницею. Коли Ребекка заспокоїлася, я сів і пояснив, чому вдавав, що помер дев'ять років тому. Ми з моєю командою виконували завдання на Філіппінах, коли на нас напали. Я був єдиним, хто вижив. У схованці терористів я знайшов папку з інформацією про мою родину і виявив, що всі вони були мішенями. Я вдав, що помер, щоб вони думали, що я мертвий, і викреслили мою родину зі своїх чорних списків. Ребекка заніміла. Вона зрозуміла моє рішення, але не могла змиритися з тим, що їй довелося жити як сироті протягом дев'яти років. Я вибачився і пообіцяв бути для неї добрим батьком. Наш зворушливий момент був перерваний панічним дзвінком від Юнджу, яка повідомила, що за нею стежать агенти Каддіса та люди Лі на вокзалі. Почувши це, я сказав Ребекці залишатися на місці, поки я піду рятувати свою дружину. Я прибув на станцію і з мовчазною точністю нейтралізував усіх агентів. Потім, скориставшись рацією, я надіслав попередження Джуно, погрожуючи вистежити її та всіх агентів Каддіса, якщо вони наважаться знову наблизитися до моєї сім'ї. Джуно в паніці відправила своїх людей розправитися зі мною, але щойно вони наблизилися, з'явилася Ребекка і приєдналася до бою. Ми з дитиною розділилися, щоб протистояти переважній кількості ворогів, і знищили їх усіх. Незважаючи на те, що ми з Ребеккою нейтралізували агентів, ми несподівано зіткнулися з Лі. Лі був непересічним бійцем і під час наступної сутички завдав мені глибокого удару в бік. За допомогою Ребекки мені вдалося дістатися до поїзда, щоб втекти. Ребекка була шокована раною батька і намагалася надати мені першу допомогу. Але її увага переключилася, коли з'явилися моя дружина Юнджу та моя маленька дочка Мінхі. Ця сцена викликала хвилю ревнощів у Ребекки. Було боляче усвідомлювати, що її батько завів нову сім'ю без неї. Ще болючіше було бачити, що він, здавалося, любив свою нову доньку більше, ніж її. Поки Ребекка доглядала за моєю раною, я подзвонив Шикчою і наполегливо попросив його негайно надіслати паспорт, знаючи, що Джуно та її команда скоро знайдуть нас. З іншого боку, Ребекка не могла змиритися і почала допитувати Юнджу, питаючи, як її батько міг так легко рухатися далі, коли вона втрачала його дев'ять років. Серце Ребекки було розбите, вона відчувала, що її світ абсолютно несправедливий. Після всього, що сталося тепер, їй довелося зіткнутися з реальністю, що у неї є мачуха та зведена сестра.
Я, відчуваючи тягар минулих дій, міг лише вибачитися за те, що не розповів їй про Юнджу одразу. Розумним кроком я зупинив поїзд, потягнувши важіль екстреного гальмування, і ми всі втекли, перш ніж дістатися до наступної станції, щоб уникнути переслідування Джуно. Ми побігли до найближчого порту і встигли заскочити на вантажівку, що прямувала до Пусана. Перед від'їздом я вміло поклав ганчірку, змочену кров голою, на іншу вантажівку, знаючи, що це обманить Лі та агентів Каддіс. Мій план вдався ідеально, і вороги пішли за не тією машиною. Наступного дня родина нарешті дісталася безпечного будинку в Пусані. Юнджу була стурбована, боялася за безпеку Мінхі. Я обіцяв їй, що їхня донька буде в безпеці, і оскільки це був її день народження, я почувався ще винним. Я пообіцяв Юнджу, що спочатку забезпечу безпеку Мінхі, а потім продовжу свій план. Тим часом Джуно дуже нервувала. Сенатор Доусон впирався в неї, і він підозрював, що її син Олівер убив інформатора Ц Р У в Кореї. Олівер рішуче заперечував це, але Джуно не вірила своєму синові. Єдиною людиною, якій вона справді довіряла, була Ребекка. Ця очевидна улюблениця змушувала Олівера почуватися небажаною дитиною. Він стверджував, що Ребекка їх зрадила і згідно з правилами організації заслуговує на смерть. Він благав свою матір відпустити його на поле бою, щоб довести себе, убивши мене та Ребекку. Водночас Ребекка гралася з Мінхі, але не в ляльки. Вона вчила дитину стріляти. Юнджу зайшла і, будучи нажаханою, назвала Ребекку бездушною психопаткою. Вона боялася, що її невинна донька перетвориться на жорстокого вбивцю, як Ребекка. На щастя, мені вдалося заспокоїти ситуацію, але я також був охоплений почуттям провини. Я знав, що все це війна, страх, сімейні конфлікти – моя провина. Це був результат вибору, зробленого дев'ять років тому. Щоб все виправити, я зібрав Юнджу та Ребеку, щоб спекти торт на день народження Мінхі. Коли вони разом пекли, сталося неймовірне. Вперше Ребека щиро посміхнулася, і все завдяки Мінхі. У шокуючому повороті подій Лі знайшов локшину Шик Чоя. Це довело, що його репутація правдива. Мисливець, який завжди знаходить свою здобич. Він змусив працівника Шик Чоя виманити його, знаючи, що це єдиний спосіб дістатися до нього. Шик Чой, який готував мені паспорт, потрапив у засідку Лі. Він відчайдушно боровся, але не міг протистояти жорстокості Лі і отримав смертельний удар. Навіть вмираючи, Шик Чой відмовився розкривати моє місцезнаходження, дотримуючись обіцянки вірності своєму другові. Але Лі знайшов паспорта разом з ним і місцезнаходження мого безпечного будинку. Він негайно повідомив Джуно, що Шик Чой зробив для мене та Ребекки нові паспорти. Відчувши себе зрадженою своїм учнем, Джуно прямо попрямувала до офісу сенатора Доусона з папкою. Вона переклала всю провину на Ребеку, підставивши її як зрадницю, яка спланувала вбивство російського посла Карпова. Тієї ночі я пішов на ринок, щоб зустрітися з Шик Чоєм, але після тридцяти хвилин очікування я відчув, що щось не так. Я зрозумів, що Олівер та люди Лі спостерігають за мною з темряви. Я знав, що мені потрібно діяти швидко. Я кинувся до своєї родини. Планувалося відвести їх до порту, а потім сісти на човен до острова Геодже.
Прибувши до порту, я найняв човен і сказав Юнджу та Мінхі сховатися, поки я та Ребекка готувалися до битви за виживання. Ми двоє ідеально скоординувалися, створивши складну пастку для ворога. Коли кількість ворогів зменшилася, я заманив решту до віддаленої зони, дозволивши Ребекці зіткнутися з Олівером, поки я мав справу з Лі. У жорстокій битві я вистрілив у Лі і змусив його впасти у воду, втративши свідомість. Потім я побіг перевірити Юнджу та Мінхі, перш ніж допомогти Ребекці. Коли Ребекка приборкала Олівера, я пригрозив убити його, якщо він не викладе все. З пістолетом, спрямованим на голову, Олівер нарешті зізнався в шокуючій таємниці. Дев'ять років тому Джуно навмисно підставив місію на Філіппінах. Вона продала мою та Ребекину інформацію терористам, щоб убити мене та отримати повний контроль над Каддіс. Почувши правду, ми з Ребекою були охоплені гнівом. Перш ніж історія продовжиться, давайте повернемося на дев'ять років тому. Я та моя команда втікали від терористів на Філіппінах. Я попросив Джуно про допомогу, але ракета з дрона раптово влучила в машину. Я був у жаху, коли моя команда була знищена в одну мить. Мені довелося впоратися з терористами самотужки. Я знищив їх, але залишився лише зламаним чоловіком, який стояв серед тіл своїх друзів. Навіть тоді я мав передчуття, що Джуно мене зрадила. Але не мав доказів. Наступної ночі холодна і розважлива Джуно з'явилася до чотирнадцятирічної Ребекки. З удаваною скорботою вона сказала Ребекці, що її батько мертвий. Ця новина розбила Ребекку, яка тепер втратила обох батьків. Повернувшись у сьогодення, група агентів Кадіс перебувала на морі, скидаючи тіла своїх загиблих товаришів у воду. Коли вони готувалися викинути тіло, Лі їх шокувало те, що вбивця, якого кілька разів підстрелили і скинули в море, раптом ожив. Його надзвичайна витривалість була жахливою. Пізніше Джуно запитала Лі про Олівера, але вбивця не знав, де він. Очевидно, я взяв його в заручники. Тим часом я та моя родина ховалися на величезному експортному складі. Це був незвичайний склад. Він належав батькові Юнджу, могутньому і шанованому мафіозному босу. Ховатися тут було найбезпечнішим способом уникнути як поліції, так і Каддіс. Я пішов до свого тестя, щоб попросити допомоги з втечею моєї родини до Японії, але старий, який ніколи не приймав мене, та мій небезпечний спосіб життя, категорично відмовив. Він би захистив свою доньку та онучку, але не хотів мати нічого спільного зі мною чи Ребеккою. В іншому місті сенатор Доусон таємно розслідував Джуно та Каддіса. Він ані на секунду не вірив, що Ребекка діяла сама у вбивстві Карпова. Будучи колишнім наставником Джуно, він знав, як вона думає, і знав, що вона була організатором. Чого він не знав, так це того, що Джуно мала шпигуна у своїй команді. Вона дізналася про план арешту і вирішила розібратися з цим сама. Тим часом Джуно надіслала мені голосове повідомлення, пропонуючи угоду. Якщо я видам Олівера, вона залишить мою родину в спокої. Почувши це, у мене з Ребеккою негайно виникла ідея. Ми пішли до складу, де утримували Олівера для допиту. Ребекка спробувала першою, але він мовчав. Тому я вдалася до старого трюку – психологічна пастка. Я відредагував аудіозапис голосу Джуно, зробивши так, ніби їй байдуже до Олівера, і вона готова дозволити йому загинути.
Хоча Джуно дійсно любила свого сина, Олівер відчув себе покинутим власною матір'ю. У гніві та відчаї він розкрив усі таємниці Каддіс. Після драматичного зізнання Олівера я та Ребекка дізналися все. Ми виявили, що Джуно мала таємну угоду з Карповим, російським чиновником, щоб допомогти проштовхнути агентів Каддіс у російський уряд. Коли угода була укладена, Джуно став параноїком, що Карпов її зрадить, тому наказала Ребекці вбити його. Олівер також розкрив свої власні темні секрети. Він убив свого найкращого друга-інформатора Ц Р У, який виконував завдання з отримання секретної інформації Кедісі. Це призвело до того, що сенатор Доусон почав розслідування. Джуно виявила інтерес до сенатора, тому він був нашим приманкою, щоб знайти Джуно. Коли правда розкрилася, я кинув Олівера в багажник, поки я і Ребекка готувалися до відправлення в Сеул. Перш ніж піти, я щиро попрощався з Юнджу та Мінхі. Юнджу сказав мені, що хоча Ребекка виглядає як псих, їй все ще потрібна любов батька. Вона вірила, що під моїм керівництвом Ребекка зможе зцілитися і стати кращою людиною. Я також попрощався з тещею, доброю жінкою, яка завжди мене підтримувала. Вона побажала мені удачі і наказала повернутися живим, щоб вони могли жити нормальним життям. Прибувши до Сеула, я та Ребекка почали відстежувати кожен крок сенатора Доусона. Ми розробили план, щоб отримати його денний розклад. Я наказала Ребекці створити відволікання, навмисно штовхнувши помічника сенатора, змусивши його розсипати все своє майно. Поки помічник метушився, збираючи речі, я непомітно підключила пристрій до його телефону. План спрацював бездоганно, і я завантажила весь денний розклад сенатора Доусона. Перш ніж ми почали діяти, я сказала Ребекці, що вона більше не повинна брати участь. І я знала, що глибоко всередині вона все ще вагалася битися з Джуно, жінкою, яка її виховала. Але в Ребекки запалав новий вогонь у серці. Вона більше не боролася заради мене. Вона боролася за себе. Вона хотіла помститися Джуно за те, що та маніпулювала її життям. Цієї ночі ми прибули на гамірний ринок, де сенатор Доусон мав зустрітися з державним чиновником. Поки ми чекали, я скористалася нагодою, щоб познайомити Ребекку з деякою корейською вуличною їжею. Це був короткий, але значущий момент зв'язку. Коли нарешті з'явилися сенатор та його охоронці, я подзвонила йому і попросила про приватну зустріч, щоб поговорити про Джуно, сказавши, що маю важливі докази, які допоможуть її усунути. Ребекка відволікла увагу, що дозволило мені поговорити з сенатором наодинці. Під час нашої розмови я запропонувала угоду. Я надам сенатору Доусону всю інформацію про вбивство Карпова та інформатора Ц Р У, якщо тільки сенатор допоможе нам позбутися Джуно та Кеддіса. Щоб закріпити угоду та викликати підозри у Джуно, я навіть взяла телефон Олівера, щоб створити враження, ніби Олівер зрадив її. Після досягнення угоди з сенатором Доусоном я навмисно відпустила Олівера, відправивши його прямо до його матері. Я хотіла посіяти зерно сумніву в голові Джуно та поставити її в безвихідне становище. За правилами організації, агент, який розкриває секрети, підлягає тортурам та ліквідації. Мій план був простим. Я хотіла побачити, чи достатньо Джуно жорстока, щоб убити власного сина.
Наступного дня я та Ребекка стежили за квартирою Олівера. Всередині Джуно, охоплена сумнівами, намагалася з'ясувати, чи зрадив її Олівер. Вона прямо запитала, чи працює він із сенатором Доусоном і чи розкрив секрети Кедіса. Олівер заприсягнувся, що не працює з сенатором, але зізнався, що сказав мені, що саме Джуно підставила мене дев'ять років тому. Він також зізнався у своїй ролі у вбивстві Карпова та смерті інформатора Ц Р У. Джуно була в люті від зухвалості свого сина, але врешті-решт він був її сином. Вона не могла вбити його і вирішила таємно розібратися з ним у штаб-квартирі Кеддіса. Поки вони йшли, я та Ребекка проникли в квартиру. Ми встановили складний пристрій, що копіює технологію самої Каддіс. Наша мета не тільки стежити за Олівером, а й зробити його параноїком. Я знав, що коли Олівер знайде пристрій, він подумає, що його встановила власна мати, і відчує себе зрадженим. Коли ми з Ребеккою пішли, Олівер знайшов прихований пристрій. Як я й передбачав, Олівер одразу запідозрив Джуно і злякався, що його доля складеться так само, як і доля всіх зрадників, яких стратили. Тим часом я зустрівся з сенатором Доусоном у спа-салоні. Я дав сенатору підроблені документи щодо Каддіс і попросив його передати їх своїм підлеглим. Я підозрював, що Джуно має шпигуна в команді сенатора і це був єдиний спосіб його знайти. Сенатор був ще скептичний, але його цікавість перемогла. Як я й передбачав, шпигун із команди сенатора негайно повідомив Джуно про неправдиву інформацію. Почувши доповідь, сумніви Джуно щодо Олівера зросли. Її помічник навіть запропонував його вбити. Але Джуно ще не була готова зайти так далеко. Натомість вона наказала помічнику послати Лі на пошуки мене, вважаючи, що я ховаюсь десь поблизу штаб-квартири. Після цього Джуно в розпачі зателефонувала своєму колишньому чоловікові за порадою. Він сказав, що Олівер занадто м'який для шпигунського світу, і порадив їй відправити його додому до Лондона, що лише ще більше роздратувало Джуно. Під час втечі ми з Ребеккою нарешті отримали шанс жити як справжня сім'я. Ми готували разом і проводили час, роблячи те, що ми пропустили протягом дев'яти довгих років. Під час нашого спільного часу Ребекка відкрилася мені, запитавши, як вона могла перестати вбивати. Вона відчувала, як втрачає свою людяність з кожним життям, яке вона забирала. Я сказав їй, що немає ліків для душі вбивці. Єдиний спосіб повернути свою людяність – це жити нормальним життям, життям якого вона не повинна боятися. Після цієї щирої розмови Ребекка почала виготовляти нову бомбу для наступного плану. Тим часом, про що ми не здогадувалися, Лі вистежив наше пристановище і чатував неподалік. Водночас Джуно зробила останню спробу врятувати свого сина, благаючи Олівера покинути Південну Корею і влаштуватися на роботу банківським службовцем у Лондоні, як його батько. Вона знала, що якщо він залишиться, інші агенти Каддіс вб'ють його за розголошення секретів. Але Олівер відмовився, вважаючи роботу банківського службовця роботою боягуза. Він все ще хотів довести, що гідний Каддіс. У момент відчаю Олівер вибіг з квартири.
Але коли він сідав у машину, він не здогадувався, що я заклав у неї бомбу. Ми з Ребеккою пішли за ним, заманивши його у віддалене безлюдне місце. Здалеку я вивів з ладу електромобіль Олівера. Коли Олівер вийшов з машини, бомба вибухнула і автомобіль зайнявся полум'ям. Олівер у жаху негайно припустив, що його мати намагалася його вбити. У цей момент його відданість Джуно була зруйнованою. Він вирішив повністю зрадити, співпрацюючи з сенатором Доусоном. Олівер пообіцяв викрити всі злочини своєї матері в обмін на захист від сенатора Ф Б Р та Ц Р У. Незабаром сенатор Доусон отримав всю необхідну інформацію. Він подякував мені і як невеликий акт вдячності пообіцяв не заарештовувати Ребекку за її роль у вбивстві Карпова. Відчуваючи невелику перемогу, ми з Ребеккою відсвяткували. Але наша радість тривала недовго. Лі та група агентів Кеддіс влаштували нам засідку, змусивши мене підірвати будівлю, щоб втекти. Серед хаосу мені вдалося втекти, але Лі схопив Ребекку. У відчайдушній спробі врятувати її я вкрав мотоцикл і кинувся навздогін. Але я потрапив у затор і втратив машину Лі, не зумівши врятувати свою доньку. З руками, зв'язаними за спиною, Ребекку привели до Джуно. Попри все, що сталося, Джуно відчувала до неї глибокий емоційний зв'язок. Вона хотіла вбити Ребекку за зраду, але частина її не могла. Натомість вона намагалася спокусити її повернутися до Каддіса, але Ребекка була занадто розумною, щоб потрапити в пастку Джуно. Джуно намагалася розсварити мене з Ребеккою, сказавши, що у мене нова сім'я і я ніколи справді не буду її турбувати. Але Ребекка бачила крізь її брехню. Вона вдавала наївність і сказала Джуно, що хоче повернутися, використовуючи прагнення Джуно до лояльності. Потім Джуно переконала її покинути штаб-квартиру саме тоді, коли сенатор Доусон та Ф Б Р готувалися штурмувати будівлю. Тим часом я повернувся до безпечного дому, щоб знайти Юнджу. В момент відчаю я благав свого тестя про допомогу. Мені потрібна була зброя та армія, щоб протистояти Джуно та всій її організації. Як відомий мафіозний бос, мій тесть мав усе, що мені було потрібно, але він не віддасться безкоштовно. Він запропонував допомогти мені за однієї умови. Я мав допомогти йому в майбутніх незаконних справах. Незважаючи на вагання, я погодився. Без вагань свекор надав мені все, про що я просив. З новою армією та арсеналом я розпочав повномасштабний наступ. Я саботував транспортні шляхи, щоб заманити караван Джуно в пастку, змусивши їх прямувати до віддаленого району подалі від міста. Щойно вони прибули, мої люди атакували з усіх боків, розгромивши сили Джуно. Лі був посланий зайнятися засідкою, але я зіткнувся з ним віч на віч. Ми провели останню жорстоку сутичку. Хоча ми були рівними, мій досвід і хитрість дали мені перевагу. Я повалив Лі, поклавши край нашій ворожнечі. Тим часом Ребекка змогла втекти та знешкодити всіх охоронців Джуно. Вона притиснула Джуно, але не могла завдати фінального удару. Коли я прибув, щоб добити її, Ребекка зупинила мене, заявивши, що Джуно вже зламана жінка, яка втратила все. Вона хотіла, щоб та жила з наслідками своїх дій.
Я погодився, залишивши Джуно на милість долі. Сім'я нарешті була в безпеці. З іншого боку, Джуно повернулася до Америки розбитою жінкою тоді, як її син Олівер був заарештований Ф Б Р як ключовий свідок її злочинів. Ми з родиною нарешті отримали шанс на нормальне життя. Всі ми сіли за святкову вечерю, вперше Юнджу та Ребека зблизилися як справжні мати і дочка. Але в мене зародилося передчуття біди. У мене передчуття, що цей спокій лише початок чогось набагато більшого. Після вечері Юнджу та Ребека пішли до ванної кімнати і не повернулися. Через кілька хвилин я знайшов Юнджу на підлозі, з якої текла кров від смертельної рани на шиї, тоді як Ребекки ніде не було. Історія закінчується великим знаком питання. Чи була Ребекка вбивцею своєї мачухи, чи це знову був інший змовницький план Джуно? На цьому моя історія закінчується. Обов'язково підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до зустрічі.